Бачу, ви такі здорові, здорові.
Та то просто.
Так, трошки, да, качаєтесь?
Просто їм багато.
А.
Вы что, издеваетесь, что вот это хотите поднять?
Ну да. А може візьму растішечки зараз. Ой, це. Ви не п'єте перед цей? За твоє здоров'я. Ха-ха.
Me and my money attached emotionally. I get the clutching if you get too close to me. I'm at the top where I'm supposed to be. Jumped in the gang, niggas act like they coaching me.
Хо! Ну що, погнали.
four hundred rats ain't shit but a show to me. I'm on the road and I bet that you hold with me. When I'm in traffic, it's always a pole with me. Pillsbury made a key door with me. Hit from the back, she giving me slurp, and I ain't even pull my pants down. Jump in the box and slide to the other side. It's
О, привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати нові пранки, нові реакції з вудочкою. Ми притворимось знову п'яними фізруками. І, звісно ж, будемо харчуватися дитячим харчуванням. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде цікавіше. Так що починаємо цей ролик і всім хорошого перегляду. Погнали! Та-та-та. Ого! Фух, чесно, переживаю, тому що в перший раз цю вагу тяну.
То если что, скидывай. Вдруг кто не вытянул.
Якщо що, я скидываю, да.
Да.
Либ... Ммм, братишечка, ти не хочеш? Коротше, дело таке. Максимальний вес хочу пробувати сьогодні, не знаю. Заряжен. Коротше, отак от. Мене, може так збоку, то знаєте, так трошки. Можна вас попросити, щоб ви підстрахували мене? Я тут зараз буду пробувати максимальний вес.
Да, да.
Я ще ні разу не присідав, сто двадцять кілограм. Коротше, дуже жорстко, блін. А я готувався, коротше, думаю, думаю, настроюсь.
Та давай настройся, що ти, давай, щас.
Ну, думаю, хто як, хто як не дівчина може мене підсняти і допомогти, може змотивує мене якось трошки.
Да вы что, издеваетесь, что вот это хотите поднять?
Ну да. А що, ні? Не попро... Не може? Не зможе?
Да мне кажется, нет.
Попробую ще присісти чи ні? Підстрахуєш мене.
Ну давай.
Фу. Ти не хочеш круасанчик? Ні? Диви, який вкусний. М-м-м.
А вы?
Детське питання випив, коротше. І думаю, зараз буду тягнути, пробувати.
Давай.
Як ти думаєш?
Скільки тут?
Ну тут двісті плюс. Ти тягнув таке?
Так подходит?
Да, так підійде, дивіться. О, ну так, хорошо. Зараз буду пробувати максимальний вес. Якщо що, помагайте мені, піддержуйте мене. А ви давно вже займаєтесь? Бачу, ви такі здорові, здорові. <laughs> Трошки, да, качаєтесь?
Та то просто. Просто їм багато ввечері.
А, їсте, а, ага, а, каші, каш, і м'ясо, і все.
<laughs> Каші, салати і м'ясо.
А яйця?
Яйця, білок чи жовток. <laughs>
Ви думаєте, що я не зможу?
Мне кажется, нет.
Ага, ну зараз ми спробуємо. Та ну тут легенький, я думаю, вага. Думаю, зможу, мабуть.
Давайте.
Ммм. Братишка, диви, який сочний. А, не. Не? Не хочеш? Не?
Я уверен.
Не хочеш? Ого.
Я краще пояс одягнув.
Да? Фух.
Готовий?
Да. Аж ладошки, блин, переживаю, что.
Я уже снимаю, да?
Да, да. Все, привет, мам. Фух. Допоможи. Ой. Ой.
Мощно, мощно, мощно давай.
О.
Настройся, настройся. Давай, поехали. Оп. Ще, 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 ще.
Ви думаєте, що я не зможу?
Да, ну, она ж тяжелая, я не знаю.
Фух. Ну зараз спробуємо.
Давай.
Фух. Йо-моє. Щось я свої сили, звісно, переусилив трохи.
Ну, что, я вряд ли поднимете.
Фух, ё-моё, тяжело. Надо. Надо.
Еще в два раза больше, думаю.
Ммм. Диви, як тече. Така вкусняшка, ё-моё. Ммм. Фу.
Ти б менше вагу взяв.
Не буду.
Ти до цього скільки тягнув?
Ну, я тянув так десь сто шістдесят, отак от.
Та ти б хоча б сто вісімдесят взяв би.
Фу. Сейчас буквально десять секунд, двадцять. А як вас звати?
Жанна.
Жанна. Мене Олег.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Все, не можу. А, блін. Фу, блін, а що ж таке? Пробував сьогодні, настроївся, але не, не йде щось мені. Добре, давайте я зараз настроюсь трошки, відпочину і ще раз попробуємо. Да.
Давайте, это у меня уже время.
Все, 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 сейчас будем, сейчас будем снимать. Сейчас будем снимать.
Нет, давайте я лучше пойду. Но это вы не поднимете его.
Я ще раз попробую, я змотивуюсь. Може, ви мене щось скажете мотиваційне трохи чи ні.
Да, я думаю, что нет.
Ну як? Ну я ж думав, що ви мене змотивуєте і скажете, що я зроблю це. Ну я спробую, давайте ще раз. Хоча б для відео, може я спробую зняти. Два рази більше кого?
Веса.
Та ну ти що, прикалуйся.
Да?
Зараз я ще раз попробую быстро.
Ну давай. Хоть как-то.
Ти креатинчик якийсь, да, там?
Не, не, просто.
Ничего, без добавок вообще.
На фармі?
О, по вене гоню.
Да? Синтол?
Конечно. <laughs>
Братик, а ти може цей п'ятдесят грам?
Да ну.
Ні? Не п'єш?
Конечно, пью.
П'єш?
<laughs> Конечно.
То давай.
Нет.
Стаканчик налию тобі. Давай так, можеш сфоткати мене хоча б.
Давай.
Біля штанги, я щас. Може, пацанам хоч скину, що я типа скажу, що я їм типа, що я тяну двісті плюс. П'єш? А я вип'ю трошки. За твоє здоров'я. Може, візьму растішечки зараз. Ой, це. Ви не п'єте перед цей? Знаєте, швидкі углеводи і перед тренуванням, і думаю, зараз должно піти. Да? сто відсотків? М-м-м. Ділився б з вами, але одненька штучка, то ви, мабуть, будете. А ви це, може, горілочки чи ні? Таке п'єте? Ні? Взагалі не вживаєте?
Да ні.
Ні. Ну я так, знаєте, трошки буває перед тренувачкою так бахну разочок і піде, думаю, думаю, піде. Фу. Ну що, за ваше здоров'я. Фу. Я ще дитяче питання п'ю перед цим. Фух. Та ні, ну все, я завжди перед якимось підходом дитяче харчування. Вуглеводи.
Да, больше будет.
Та по-любому, брат.
Что должно быть? Немиров.
А, не міров добра, блін. За, хоч занюхаю тебе.
Да, да.
О, ти ж там хоч підзаховуй, блін. Давай, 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 давай. О! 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 Типу я напрягаюсь, типу так. І тягну. Хорошо. Може ви мене трошки зарядите? Ну, легенько, бо я думаю, у вас багато сили, блін. А! Ой-ой-ой-ой-ой. А! І погнали. Єп. Все, ё-моё. Ти зможеш, Олег. Давай. О! О! Це все водочка, брат.
Все, братан, красавчик.
Це все, братич, водочка, брат.
Думаю, работа.
Може піде все-таки?
Да ладно.
Ні? Ну як тобі?
Нормально.
Піде? Все, дякую тобі. Дитяче харчування допомагає дуже сто відсотків. Хорошо! О! Работає, работає. Ви бачите? Нормально работає. Може хотіли попробувати? Ні? Помогло, ви бачите? Так що ви теж купляйте це і перед тренувачкою обов'язково у вас вийде. До побачення.
Фу, спортсмени ці, блін, задрали, блін.
У нас вообще-то нельзя пить.
А мені можна, я, я рішаю сам, що хочу.
Да? Ну пошли решим в октагоне.
Угу. Ну, погнали. Погнали, сейчас я ж покажу, де.
Готов? Победишь сейчас?
Готов.
Не упадешь лицом в грязь?
Конечно.
Не позор.
Коне...
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Все, физрук, набухался?
А...
Давай, выкидывай. Потому что мы за ЗОЖ, мы против алкашей и так далее.